Я чесно думав робити якусь презентацію, але передумав. Ми з вами сьогодні будемо говорити про ПІС. ПІС – це проектування інформаційних систем. Ми розберемо таку частину, яка називається Легкість Андрія Геннадійовича, нашого викладача. І так, поїхав. Це буде 5 сторінок, я вам буду їх отакому читати. Дивіться, у мене є прикольна функція, яка збільшує текст, коли я так, знаєте, як на сенсорному цьому роблю, роздвигаю, здвигаю. Отже, розділ перший. Вступ у проблему проектування інформаційних систем. Виявляється, інформаційна система проектування є це проблема. Буду тримати на паузі, а то вдруг якісь невідомі люди заскочать до нас. Так, а таким чином я не можу рухати це. Дивіться. Бачите? Складні системи часто є ієрархічними. От. І вони складаються з узаємозалежних підсистем. Взаємозалежні підсистеми. З них складаються складні, які у свою чергу також можуть бути розділені на підсистеми, ну і так далі, аж до найнижчого рівня. Архітектура системи складається як з компонентів, так і з ієрархічних відношень цих компонентів. Вибір, які компоненти у даній системі вважаються елементарними, є відносно довільним та у великій мірі покладається на дослідника, тобто, так би мовити, на нас. Нижній рівень для одного користувача може виявитись достатньо високим для іншого. Це вже якийсь винос мозку. Дивіться, там далеко є багато. Там, коротше, є глобальна система, яка ділиться на підсистему. От тут собі якась система. Вона ділиться на дві підсистеми, та ще на дві чи на три. Та ділиться ще на чотири. Одна з тих чотирьох ділиться ще на п'ять. Одна з тих п'яти от-от. Тут і вона знову ділиться на дві. І ця на дві, і ця на дві. Ця на дві, ця на дві, ця на дві. І так мільйон, мільйон гілок. І таким принципом, в принципі, можна організовувати нейронні мережі. Але ми не про них говоримо. Вибачте за ці звуки, це була ця, ну, тачпад. Отже, рисунок далі показує довільність вибору елементарної компоненти нижнього рівня у системі. Внутрішньокомпонентний зв'язок зазвичай є сильнішим, ніж зв'язок між компонентами. І це дозволяє відділяти високочастотні взаємодії всередині компонентів від низькочастотної динаміки взаємодії між компонентами. Тобто динаміка якась низькочастотна, а взаємодії високочастотна.
І це дозволяє відносно ізольовано вивчати частини системи. О, прикол. Зменшимо, щоб було видно всю картину. 1.2. Це порівняємо силу внутрішньокомпонентних та зовнішніх зв'язків. Організм, молекула, атом, ядро, елементарна частинка, кварк. У стандартній моделі є всього 6 видів кварків. Типу мається на увазі, дивіться, тобто складна система організму, вона поділяється на молекули. Тобто в нашому організмі є мільярди, мільярдів, мільярди, мільярдів, мільярдів, мільярдів молекул, які складаються з мільярдів, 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 мільярдів атомів. І кожен з тих атомів має ядра. Ну, вони мають ядра, електрони, протони, нейтрони, позитрони. Вот. А хтось з них має кварки. І таким чином це дуже складна система організму. Але ніхто про це не задумується, всі думають, що це все просто. Ну, не ніхто, але ви, напевно, не задумувалися. Якщо задумувалися, ставте лайк. Ієрархічні системи зазвичай вони складаються з небагатьох типів підсистем, які по-різному скомбіновані та організовані. Небагато. Ці частини можуть використовувати спільні дрібніші компоненти. Ну так, як молекули, атоми. Будь-яка працююча складна система, давайте навіть подивимося будинок. Будинок – це складна система, вона складається з цеглинок. А кожну цеглинку треба виплавити. А кожна цеглинка складається з якихось, ну, піщинок. А ці піщинки, в свою чергу, з молекул, молекули з атомів, атоми з ядер, ядра, кварки і так далі. Бачите, це все дуже складно, але ви про це не задумуєтесь. От коли впаде вам кирпич на голову, <laughs> тоді задумаєтесь. Добре. Отже, спільні дрібніші компоненти. Будь-яка працююча складна система є результатом розвитку більш простої, яка працювала раніше. Тобто була якась проста система, працювала, розвивалася, розвивалася і так розвилася, що аж складна стала. Складна система у нас спроектована з нуля, і вона ніколи не запрацює. Складна система, яка спроектована з нуля, ніколи не запрацює. Бо треба починати з простої, але працюючої системи. Приклади складних систем – це астрономічний всесвіт, це літак. Літак – складна система, астрономічний всесвіт – складна система, диспетчерська система управління повітряним рухом, взагалі дуже складна система. Ринкова економіка теж складна система, що до того не передбачена.
Інформаційна система як складна система, нас вона цікавить найбільше. А саме розробка промислових програмних продуктів. Вони характеризуються великою тривалістю життєвого циклу ERP, якої складає близько 15 років, великою кількістю користувачів, які сильно залежать від нормального функціонування системи. Тобто є якась система, наприклад, 1С. Наприклад, ну так, ну не знаю. 1С, вона, в принципі, розвивається, вони там дають якісь оновлення. Ну, бачите, тривалість життєвого циклу, типу, час до нового оновлення, щось таке. Це промисловий програмний продукт. Ну, тобто для якогось там, для атомної електростанції, наприклад, там є одна програма, якою користуються вже, напевно, 30 років, якщо не більше. От. Верховна Рада скільки користувалася системою Рада? Мінімум 10 років, може 5. Прикладом. Система керування складними технічними об'єктами, літаки, кораблі, електростанції. Система контролю за діяльністю людини – це диспетчеризація повітряного і залізничного транспорту. Ви теж думали, що воно туди скочить? Ви накаркали своїми думками. Система контролю за діяльністю людини, диспетчеризація повітряного і залізничного транспорту. Система обліку та управління підприємством класу ЄРП. Система управління базою даних. Сотні тисячі мільйони записів, десятки одночасних оновлень. Дивіться, ще одна система, називається соціально-економічний контекст функціонування інформаційної системи. От, бачите, є суспільство, суспільство – це система. Є підприємство, організація, є система управління, а є інформаційна система. Інформаційна система має інформаційну технологію, вона взаємодіє з системою управління. Система управління взаємодіє з підприємством і організацією через менеджмент, а підприємство і організація зі суспільством через економіку взаємодіють. О. Головна риса інформаційної системи для нас – це рівень складності. Один розробник практично не може охопити всі аспекти системи. Рівень складності промислового програмного забезпечення перевищує можливості інтелекту однієї людини. Рівень складності – це в мене. Рівень складності задається складністю задач, які беруться за життя. З життя. Наступні фактори поглиблюють проблему. Нестиковка між користувачами і розробником. Користувачу дуже важко пояснити розробнику, що він хоче, що треба робити.
У них різні знання і досвід, їм не вистачає знань співрозмовника. Користувач на початку лише приблизно уявляє, що йому там потрібно. І наслідок вимоги до системи змінюються прямо в процесі розробки. Тому нам приходиться мільйон разів переробляти. В основному це відбувається тому, що виконання проекту змінює проблему. Розгляд перших результатів прототипів, чи тим більше використання системи, дозволяє користувачам вже краще зрозуміти потреби. Це стосується і розробників. Ну, звичайно. Якби це не стосувалося розробників, ми б про це не вчили. Розробник розробляє систему і надає її користувачу. Користувач висуває вимоги до розробника. Це така еволюція системи користувач-розробник. За винятком тривіальних випадків, всеохоплююче тестування таких систем провести неможливо. Ми повинні задовольнятися зваженим рівнем упевненості у їхній правильності. Згідно статистики, зібраної Standish Group USA у 1994-му, невдалими виявилося більше 30% проєктів, які коштували 80 мільярдів доларів і більше. Вклалися в терміни лише 16% від загальної кількості проєктів. Перевитрата коштів становила майже 200% від запланованого бюджету. У той же час суспільство в особі замовників інформаційної системи висуває все більші вимоги на використання інформаційних систем у своїй діяльності. Цілі і задачі проєктування ІС. Відповідь на цю ситуацію формування методології побудови інформаційних систем. Метою такої методології є регламентація процесу проектування інформаційної системи та управління цим процесом, щоб гарантувати виконання вимог як до самої інформаційної системи, так і до процесу розробки, його тривалість і вартість. Основні задачі, які має сприяти методологія проектування, це забезпечити створення ІС, які відповідають цілям і задачам організації, ну і вимогам по автоматизації процесу замовлення. Також воно має гарантувати створення системи з заданою якістю і в задані терміни та в межах встановленого бюджету. Також потрібно підтримувати зручну дисципліну супроводу і модифікації і забезпечувати наступність розробки, тобто використання в розробленій інформаційної системи існуючої інформаційної інфраструктури організації.
Етапи процесу створення інформаційної системи. Згідно з сучасною методологією, процес створення інформаційної системи є процесом побудови послідовного перетворення ряду узгоджених моделей на всіх етапах життєвого циклу. Етапи ці мають часові межі, закінчуються випуском конкретного продукту, моделі програмного продукту в експлуатації. Зазвичай виділяють наступні етапи створення. Зміст. Формування вимог до ІС. Відповідно, добре, зміст. Це моделювання бізнес-процесів в організації, побудова логічної і фізичної моделі даних, проектування процесів інформаційної системи і її моделі, розробка інформаційної системи і її архітектури, реалізація системи, тестування, включаючи приймально-здаточні випробування. От ми з вами пройшли першу лекцію з проектування інформаційної системи для четвертого курсу. Дякую за увагу. Ставте ваші пальці вгору, лайкайте, поширюйте це відео, якщо воно вам корисне, і підписуйтеся на канал. З вами був Алекс. До зустрічі.